WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Як накачатись називається серіал. Це вже двісті якась серія. В сьогоднішньому відео покажу, яким шляхом, по-моєму, найшвидшим, ефективнішим, кращим можливо дійти до гарної прокачки м'язів на тілі, взагалі абсолютно всіх, верх тіла, що є дуже головною основою для краси тіла, здоров'я та взагалі якраз на перекладині брусах підкачуватись, підтягуючись та віджимаючись, можливо, просто сотнею тисячу різноманітних варіантів. Із цих всіх варіантів краще всього вибрати, звичайно ж, той варіант, ті варіанти, які є найефективнішими. Так, на мою думку, краще всього робити. Груди, спина, прес, руки більше всього прокачуються на звичайних класичних підтягуваннях та віджиманнях на брусах. І в відношенні такому певному тих самих вправ, віджимань чи підтягувань, видозмінюючи їх, змінюється нагрузка на м'язи та прокачується тіло по-різному, що є комплексно, класно, тому що якщо робити просто, для прикладу, підтягування, звичайні, навіть високі до грудей, то, додаючи різні види підтягувань, прокачуються буцімто ті ж самі м'язи, але насправді інші частини тих самих м'язів задіються. На мою думку, найкращим методом прокачки м'язів на перекладині та брусах, тренуючись своєю вагою тіла, є тренування без відпочинку. Показую приклад в невеликій кількості тих підтягувань та віджимань, які по класичному прикладу можете пробувати повторювати та зацінювати таку методику та стиль тренування. Взагалі тренуюсь уже багато років, з того часу, коли створив програму тренувань WORKOUT Adama, створив базу воркаутера, а це вже більше п'яти років. Звичайно, по-різному за цей весь час тренувався, але з усіх тренувань якраз з того часу почав займатися відеоблогінгом, навіть раніше, тому перепробував просто сотні, тисячі, навіть не рахував скільки різних тренувань в особливості своєю вагою тіла. Тому за цей весь час поки що, чесно кажучи, Нічого кращого не знайшов. Це не тільки тому, що це моя програма тренувань, в основі таких тренувань своєю вагою тіла без відпочинку, але й через те, що дійсно навіть з інших тренувань, які пробував, мені схожі тренування, де було менше відпочинку, по десять-п'ятнадцять секунд, подобались більше, і пробувавши такі тренування, дійсно на собі відчував кращий ефект. Взагалі, в цьому відео памп, наповненість м'язів, просто нереально все величезне, велике, надуте, накачане, просто як у бодібілдерів таке враження. А це всього-навсього тренування своєю вагою тіла. Причому по часу недовге, через те, що підхід кожен, який робиться на перекладині, прокачує більшість м'язів спини, то м'язи грудей відпочивають, і після цього, зробивши підхід уже віджимань на брусах, відпочивають м'язи спини, а м'язи грудей уже задіються. І таким чином руки прокачуються на обох вправах, якщо це дві вправи, тому що можливо в таких сетах та тренуваннях робити різні види вправ, і навіть на одних брусах чи перекладині можливо зробити схоже тренування по стилю, для прикладу, підтягування на перекладині чи виходи силою, після чого віджимання від перекладини. Те ж саме, що на брусах можливо підтягуватись, якщо хтось цього не знали. Тому просто наглядно якраз під час зйомок свого серіалу, який ви зараз дивитесь, «Як накачатись», це приблизно десь було около півроку, можливо, навіть трішки більше часу з початку тренувань та старту проекту. Ось таке тренування дало такий сильний памп, тому більше тренувань на сайті програми тренувань workout adama крапка ком, а точніше дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком. Пока.